Хочеш на літо море, історію, класні фотозони, не за всі гроші світу і щоб було все в одному місці? Тримай Родос. До речі, це мій фаворит серед грецьких островів, бо тут більше 300 сонячних днів на рік. Тут поєднаєш і пляж, і активний відпочинок. Старе місто Родоса – одно з найкраще збережених середньовічних міст Європи. Тут ти ніби потрапляєш у фентезі-світ, вузькі вулички, рицарські замки, ну просто автентична атмосфера. Унікальна локація для твоїх фото-відео, від яких просто зірве дах. Білі вузенькі вулички Ліндоса, краєвид з Акрополя на озеро у формі серденька. І мій найулюбленіший пляж поруч – бухта Апостола Петра. Прозоре море, вид на Ліндос і дерева, по яким скачуть кози. Це просто незабуваємо. І, звісно, куди ж без грецької кухні? Вона тут просто бомба. До речі, саме на Родосі я їла найсмачніший в житті своєму октопус з 47 країн. Родос – це не просто острів, це дійсно казка, яку ти маєш побачити на власні очі. Тим паче, що літаємо ми дуже з багатьох країн Європи. Ціни на двох у червні на 8 днів відпочинку на все включено такі: з Бухаресту 730 євро, з Будапешту 830 євро, з Праги та Варшави 890 євро, Берлін 930 євро, Відень 1160 євро, Женева 1450 євро на двоїх. Замовляй свою казкову подорож на Родосі.